Ви розумієте, тягне мене, курва, до того склепу, як магнітом. Я вам чесно говорю. Вже мене аж колотити починає. Прийшла за одним костюмом, ще нема. Каже, чекай, будуть на наступний тиждень. Чекаю, а що я маю вихід? А я виходу не маю, чекаю. Знаєте, кавалерка, би, може, і не чекала, але якість просто шикардосна. Знаєте, ношу постійно, не спирається, все елегантсько. То, до речі, вже тононький.
Угу.
Знаєте, вже я флісовий не буду літом носити, бо я ж такий кадр, що я флісовий ношу на байці літом.
Вітринитка.
Скажу вам, шикарно виглядає, реально круто виглядає. На мені розмір Есочка.
S. Він починається з S, найменший розмір в цій моделі.
Кавалерка, я вам скажу, що шикарно. Класно, що, бачите, є манжет на руках, на штанах, тут резинка, дві кишені, є ось така.
Манжет. Стієчка.
Я не за стійку говорю, я питаюся, що то ось називає?
Замочок.
Замочок, видите, забула, замочок. Хочете на стійку, зробили. Хочете, пустили, зробили. Ну, шикарно, я навіть... Хтось там, такий, йди за мною. Такий би перший раз.
Як скажете. Як скажете.
Кавалерочка. І зразу вам говорю, ходи ще ближче. Ви мене питаєтеся, звідки моя шоколадна курточка. Ось, будь ласка, купляла я її у Мар'яни. Дай мені мою куртку. Зараз, бо то дві газдині сіли та й думають, що їм ту міряти, міряти, купляти.
Про капюшон не забудь сказати.
А так. Кавалерочка, ось моя куртка. Я її брала в Мар'яни. Вона є реально дуже крутезна, вона є шикарна. Цей шоколадний колір, то просто щось з чимось. Тако, бо я певна, що світло погано показує.
Угу.
Ну, я по твоїй міміці, мені багато говорити не треба. Кавалерочка, куртку ви можете тут придбати, спортивний костюм також тут.
Гарно.
Посилання вам залишаю, обов'язково збережіть, щоб ви не загубили. Кавалерка, а тепер розказую вам, що зі мною сталося сьогодні. Вже пообідали, збираємося. І я щось так того, знаєте, думаю, що то таке? Така як закльопка, знаєте. Ну, а я до того ніколи не дивилась, знаєте. Ну, нема капузу, та й нема капузу, та капюшон, хто не знає, бо, знаєте, зараз будете перепитати. Думаю, нема, та й нема, та й так собі стійка, мені так гарно, все, книжка пише, все як має бути. І тут ми всі вбираємо, ну, а то мені жити не дає, що то таке? І я тако, кавалерка, я відкриваю і тако на цілий той ресторан. Та ту капюшон є! Віталій каже, тихо, я тебе прошу. Каже, ти що, не знала, що там капюшон? Я кажу, бігме не знала. Каже, та Свята, каже, коли залишила посилання, каже, ти захотіла ту куртку, та вона там все розказала, що є капюшон. Видите, я просто неуважна. Тому знайте, кавалерка, що в тій курточці є також капюшон. Куртка елегантська, ви бачите, я її ношу, я задоволена. На костюм теж Вам залишила посилання. Ну, а я чекаю свого костюма, який прямує до мене. Сказала Мар'яна, елегантський. Твій фасон, все як ти любиш. Чекай, коли буде?
Швидко.
Що, що?
Швидко.
Швидко. Ну, ви знаєте, швидко, тиждень-два, ну, а швидко, 2-3 дні. Такого не буває, але маю надію, чекаю з великим задоволенням. Ну, реально, костюм класний. Як тобі, Софа?
Угу, тобі пасує.
Як? Файно, правда?
Дуже, дуже.
Шоколад.
Тобі би ще гарно було і в малинці.
Малиночці?
Так.
Ой, я дивлюся, що зараз.
Зараз щось придумаємо.
Пів магазина приміряю.
Файно.
Добрий день.
Я теж скучаю, а я що не прийду, вас нема. Де ви були? Що, отпуск був, чи що?
У нас така зміна 3 через 3.
А, ти мені, Мар'яна, хоч нагадуй, бо то я кавалерка і без настрою ходить, то ну, а то настрій завжди є, то кавалерка мусить завжди бути з настроєм, завжди. Бачите тако, весь інструктаж. Прийшли до Мар'яни, скупилися. Можна ще до Джоніка зайти, але Джоніка просто немає, я би ще пішла до нього. Джоніка нема, але ще так ходжу до Джоніка, ну а тут каву мусимо випити, то є світло. То просто славний клуб. Славний клуб. А кавалерка, ну що? То кавалерка. А видите, хто по льоби прийшов, хто по пульмені, то таке.
Ну, чуєте, ви ліпите, я не хочу.
Та я би вам наліпила, що не Галечка.
Та я знаю, що ви вже наліпили, ви тут мені.
Я б їй принесла.
Ні, отого зразу через той во.
Ну.
Вікна виходять зразу, я ж вижу, як ліплять.
Та вони вам апетиту наганяють.
Ви на те всі?
Софа, ти фотку зробила з кавою?
Зробила.
Каже, каже, зробимо фотографію з кавою.
Зробила, все зробила. Дуже, дуже смачна була кава.
Я так дивлюся, кави нема, а знимку ти точно зробила?
Кави. Чекай.
Одним словом, кавалерка все як завжди. Хотіли гарну знимку, але вже нема, нема з чим робити.
Дивись, яке мені відео трапилось.
Давай.